Новий рік, новий рік, радість настає, в новорічну ніч казкову сніг м'який іде. Новий рік, новий рік, час казкових мрій, новорічних подарунків, радісних надій. Я чую вдалині, дзвіночки знов дзвенять, і санки чарівні поскрипують, спішать, з дарунками мішок у санках тих лежить. Це чарівний дідусь Мороз до малюків спішить. Новий рік, новий рік, радість настає, в новорічну ніч казкову сніг м'який іде. Новий рік, новий рік, час казкових мрій, новорічних подарунків, радісних надій. Біленька борода, олені чарівні, в червоному вбранні, наснився він мені, прийде в новий він рік, гукне нам ого-го, ми піснею веселою зустрінемо його. Новий рік, новий рік, радість настає, в новорічну ніч казкову сніг м'який іде. Новий рік, новий рік, час казкових мрій, новорічних подарунків, радісних надій. Ялинка чарівна, цукерки і салют, веселий хоровод, поводимо всі тут, підспівуємо вдвох, дідусь Мороз і я, отримає даруночки уся моя сім'я. Новий рік, новий рік, радість настає, в новорічну ніч казкову сніг м'який іде. Новий рік, новий рік, час казкових мрій, новорічних подарунків, радісних надій.
О, ой, я, я про таке чув. Правда, правда, може, не розчув. Треба разом усім встати. Ось так за ручки. Помолитись, почекати. Святий Миколай, ми віримо у те, що ти всім допомагаєш. Цілий рік ми намагалися робити добрі діла і навіть зрозуміли, що таке дружба.
Ой, мене тут щось Кликав, чув далеко чиїсь крики. Хто ж гукає тут мене і ніяк це не мене? Хто мене гукав, дітки?
Я, я, я.
О, Розкажи мені про себе і чого гукаєш мене.
Звірі у лісах казали, що ви всім допомагали. Я простий домашній кіт. Прошу за сотні мі. Я прошу за мир єдиний нашій любій Україні.
Це прохання дуже цінне, гарне і дорогоцінне. Колись мир прийде країні, нашій любій Україні. А що серце добре маєш, подарунок цей приймаєш. О, бачу, чисті вас серця, дружба гарна у вас ця, і тому для вас обох подарунків цілий льох.
Щоб ми жили в мирі і в любові, гарно навчалися, були послушними, і щоб кожного року до нас приходив Святий Миколай.
Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, вже близенько він, щастя, радість нам дарує. Новорічний дзвін! Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.
Завітаю я до всіх, до дорослих і малих. Що ж покласти під ялинку? Подарунок, хворостинку. Як пройшов твій рік минулий? Чесна праця чи халтура? Більше кривди чи добра? Я люблю вас, дітвора!
Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать.
Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, вже близенько він. Щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.